Ну да, 10,5 плюс-минус мы выйдет на третьем стейдже минимум 10,5, и то дай бог.
Не, ну, на третій можна до десятки знайти.
Серьезно.
Ну, от. Ну це воно ти стане. Скільки ти 7,8 взяв. Ну, тих самих 10 стане. А ні, якщо хоч для себе хочеш лишати, то на четвертий ставити, за 7 знайти четвертий стейдж.
Чё ж?
Я до Тараса за 7 знайшов.
Кого?
Четвертий стейдж. Ебать, это что такое?
М.
Гротис Калифорния 1957. Я собі таку машину хочу. Их ты, сука, естественно, будешь. Ну да. Так, значит, потом так, потом так. Хуя, блядь, так, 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 так. Пидорасно. Так, так,
Бля,
Птица чи просто?
так, так.
почему мне не этот проплыть 110 км на водному транспорте, я плыву и мне нихуя не насчитывает?
<laughs> Так вона не водний транспорт.
А?
Так вона не водний транспорт.
Вона це подводний транспорт.
Ну, я вот на скутере сейчас еду.
Мене теж, я хуярив нахуй три круга возле карти, воно мені ніхуя не засчитувало, бо треба вроді там встати і сісти обратно якось так.
То я.
Так же само з гаража виїжджаєш, і ти їдеш, воно ти не буде засчитувати. Візьми F і F, ну коротше, встань і вийде.
Ну, понял.
Я пам'ятаю, я так три круга прохуярив, заходжу, там просто бублик.
Ладно, тогда вечер. Тогда вечером.
Петро, чуєш, Петрух, Петрух?
Я не сосав, Тарас, ні.
Та заїбав ти, блядь, даже не встиг, блядь, не дав мені договорити.
Все, все, тюрма мені, тюрма мені.
Петро вже в тюрягу сідає, в кутузку.
Тих, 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 використати.
Здорово, Кар.
Національна гвардія! Транспортний засіб попереду! Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя!
Так, ну все, что так, так, ну.
Потрібна допомога F1, М1 заправка, як мост ТЗ.
Зупиняємось.
Та зупиняйся, дайте на дорогу вийду.
Зупиняємось.
То добре, дайте на дорогу виїхати.
Зупиняємось, куди ви з'їжджаєте? Та куди ви з'їжджаєте? Куди ви з'їжджаєте?
Я на дорогу виїжджаю взагалі.
Ви тільки що з'їхали.
Я не буду тікати, зараз вийду на дорогу.
Стойте, ви заглушіть двигун.
Де потрібна допомога?
Заглушіть двигун.
М1 це як до Москва їхати, заправка.
Знаходиться орієнтування, залишайтеся авто, поки я перегляну
Около 68-й, да?
До чего ехать?
Да, як повертати.
На мост ФЗ заправка.
Тяни, тяни время, тяни время, тяни время.
З ким ви говорите?
Короче, заправка на М1 перехрестя.
Я по AUX говорю, а що таке? У мене CarPlay встановлений. Я по телефону говорив.
Ну то що, як ви по говорите?
А? По CarPlay говорю, що да, ви перевіряєте?
Році
Спитай, як ти друг чуєш, блядь, що я говорю, коли в тебе вікна закриті?
Другого закону мав вийти з авто.
Ну, спитай, да, в натурі, а як ви взагалі почули, що я по телефону говорю, якщо в мене вікна закриті?
Як ви взагалі?
Одягну катанку на громадянина проти під руку вас візьму. Отримаю стаю 6-5, відкрию пасажир просто закрию.
Що, можете внятніше говорити?
Що там, порядок, ні?
Что происходит?
Ты
Сладких снов, можна так сказати, да.
6-5 викрадення
Давай спецсухенький.
На связи.
Що ти казав, Тарас, бо я в тюрмі?
Вже?
Ну, їду вже до по путі.
А, треба було спитати, а як ти взагалі почув, що я говорю по телефону, якщо в мене вікна закриті?
Та він мене з тайзера в'їбав на другу вимогу, поняв?
А, так визивай адвоката. А до того три було, коли ти їхав?
Що три? Він крикнув з рупора, я остановився, дав інфу, він каже, з ким ви говорите, типа, він каже, це моя перша законна вимога, це моя друга, і в'їбав.
Три.
Викликай адвоката.
Ну да.